Рівненські волейболістки стали чемпіонами Вищої ліги України. У фінальному матчі команда «Регіна» грали проти трускавецького колективу «Нафтуся». У надскладному поєдинку рівнянкам вдалося виграти з загальним рахунком три два. Як минув чемпіонат цьогоріч для рівненських волейболісток та чи гратимуть вони в найелітнішому дивізіоні України наступного року, про все це дізнавався наш Владислав Стецюк.
І це все. Анжеліка Онопрійчук ставить переможну крапку в усьому чемпіонаті.
Такі емоції нещодавно пережила волейбольна команда «Регіна» з МИГУ. Наші дівчата стали чемпіонками Вищої ліги України з волейболу. У напруженому фінальному матчі рівнянки обіграли візаві з Трускавця «Нафтуся». Рахунок зустрічі три два. Для Анжеліки Онопрійчук це перший фінал та перший сезон в основному складі волейбольного клубу «Регіна».
Ми виграли і там і плакали, і сміялися, і кричали. Дуже різні були емоції, дуже всі переживали на рахунок фіналу. І коли ми виграли, всі були в шоці, не знали, що робити, чи плакати, чи сміятися. Були просто емоції зашкалювали.
Кращою гравчинею чемпіонату стала Антоніна Жук, граючий тренер волейбольного клубу «Регіна». Втім, виділяти себе чи когось з гравців «Регіни» не хоче. Каже, перш за все перемогла команда. Чимало молодих гравчинь гарно спрогресували у сезоні. Додає, він був напруженим. Повномасштабне вторгнення значною мірою вплинуло на тренувальний процес та матчі загалом.
Сезон проходив ну важко, мабуть, як і у всіх, через те, що і без світла тренувались, і проблеми були, приїжджали на змагання, теж світло вимикалося, і в залі, і холодно. Ну, тобто, як, як і всіх. Але працювали максимально, дівчата викладалися і маємо результат.
Діана Мінько теж вперше перемогла на чемпіонаті України з волейболу серед жінок. Каже, на початку сезону навіть уявити не могла, що разом з командою зможе досягти таких висот.
Ніхто з дівчат не вірив. Нас тільки казала тренер, що ми переможемо, а ми просто не вірили.
Чемпіонство у Вищій лізі України з волейболу серед жінок дає змогу перейти «Регіні» у Суперлігу, де грають професійні команди. Цього хочуть і самі волейболістки.
Бажання є, потрібно рости. Там більший рівень, якби більше ігор і ну, зовсім другий рівень.
Проте першість на чемпіонаті України з волейболу лише дає можливість виходу в Суперлігу. Почесний президент волейбольного клубу «Регіна» та МИГУ Анатолій Дем'янчук розповідає, на шляху до професійної ліги стоять фінансові, організаційні та адміністративні питання. Якщо вдасться їх вирішити, то можливий перехід у Суперлігу.
Ми мали вже розмову із е, виконавчим директором, і з людьми, які причетні. От, на волейболі був присутній голова Федерації волейболу України. От, і все буде залежати від нас. От. Якщо ми вирішимо питання про те, щоб приймати участь в професійній лізі, ми будемо в ній приймати участь і будемо звертатися про те, щоб нашу команду прийняли в професійну лігу.
На перемозі у чемпіонаті України з волейболу серед жінок сезон для Регіни не закінчився. Сьогодні, дванадцятого квітня, вони змагалися в чемпіонаті області серед вузів. За підсумками турніру волейболістки МЕГУ посіли друге місце. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.